Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Путін каже, я вас втомив, напевно, типу жартує. Він втомив весь світ своїми погрозами. Каже, що не буде атакувати НАТО. Водночас говорить про те, що буде бити по українських АЕС, нібито у відповідь, що ми атакуємо Запорізьку атомну електростанцію. Ви побачили погрози чи просто чергову порцію маячні в виступі російського диктатора? На кого, на що він був орієнтований в таких його заявах?
Ну, загалом, от Путін, він такий достатньо специфічний в плані своїх публічних виступів, тому що справді він постійно генерує якусь маячню. Але маячня ця з точки зору, мабуть, самого Путіна має якийсь глибокий, глибокий смисл. Тобто він, по суті, з його точки зору, мабуть, займається дезінформацією, тобто вводить в оману опонентів. І відповідним чином, от його задача, якби певним чином ввести в оману, певним чином послати якісь залякувальні меседжі і натякнути на щось. Тобто це такі достатньо специфічні задачі, тому все, що він каже, ну, знову ж таки, як би ми до нього не ставилися, а ставимося ми до нього, очевидно, погано, але як би ми до нього не ставилися, все одно все, що він каже, не треба розуміти буквально. І, мабуть, він сам це все буквально не розуміє, тому що там дещо інша політична традиція, традиція не щирості, а навпаки постійних перманентних маніпуляцій і обману.
Угу.
Тобто це політична традиція вибудована століттями на основі системного і продуманого обману. І цим, власне кажучи, Путін і намагається займатися. Інша річ, що сприймати це вже достатньо важко з його вуст. Тому що коли, наприклад, він говорить про те, що ми там ніколи не будемо нападати на НАТО, і водночас якось відверто жартує з приводу дронів над аеропортами Данії і інших країн НАТО, ну таким чином, власне кажучи, і сприймається. Тому я, власне, ніколи не приділяю підвищеної уваги цим публічним виступам Путіна, але я для себе відзначив одну річ. Путін постійно, от основний лейтмотив, по суті, виступу Путіна, він всіх переміг, він всіх перемагає, в нього все прекрасно і так далі. Але якщо ти всіх переміг, ти не будеш займатися банальним ядерним шантажом і взагалі шантажом такого найбільш низького рівня. До речі, тривалий час Путін ядерним шантажом не займався, і його поплічники теж не займалися. А зараз вони повернулися до риторики ядерного шантажу. А повертаються вони до риторики ядерного шантажу лише в одній ситуації, коли насправді у них все, м'яко кажучи, недобре.
Та, дійсно, оці його жарти нікому не смішні просто, завжди такі бородаті якісь або просто дуже дивні. Путін сказав, більше ніколи не запускатиму дрони по Данії. І стверджує, що в Росії навіть нема ж безпілотників, які здатні подолати такі відстані. Не буду більше посилати дрони, жартує він, ні до Франції, ні до Данії, ні до Копенгагену. Куди ще долітають, Лісабон. Каже, що якісь диваки вони, особливо молоді люди, розважаються про НЛО. Ну, все це просто набір дійсно дуже від нього дивакуватих фраз. Водночас Путін неодноразово згадував напередодні Німеччину про зміцнення її армії, що Росія, якщо що, буде вживати заходів у відповідь і тут. В Німеччині аеропорт на 7 годин припиняє роботу. Тобто, а наскільки він насправді поза оцими словами і жартами готовий зайти в своїх атаках і масштабування ескалації щодо країн НАТО, як думаєте ви? І чи побачили ми напередодні в Данії за 2 дні, так, що вже країни НАТО насправді реагують і посилюються?
Так, там, до речі, ну там багато таких моментів було. Він знову ж таки робить вигляд, що там дрони не можуть долетіти, хоча, знову ж таки, ніхто не говорив, що з Росії вони долітали. Зрозуміло, що їх там запускали десь близько, і, зокрема, вже з цього приводу затриманий танкер тіньового флоту. І там, до речі, про цей танкер був цікавий коментар. Тобто Путін з одного боку не має до цього танкеру взагалі жодного стосунку, і Росія не має ніякого стосунку. Але його це дуже сильно обходить, він називає його захоплення піратством і так далі. Ну, от якісь такі, знову ж таки, суперечності. А стосовно меж, знову ж таки, межі вони вже теж позначили, фактично відкритим текстом, просто у своїй манері. Зокрема, цього тижня було декілька цікавих заяв з боку російського МЗС. Перша з боку Марії Захарової про те, що нібито українці захопили і перепрограмували якісь російські шахеди і тепер планують їх запускати по Польщі з бойовою частиною.
Та-та. У Львові це робили, так. Угу.
Друга про те, що нібито якісь українські ДРГ під виглядом росіян і білорусів хочуть заходити на територію Польщі так само. Ну, знову ж таки, що це означає в перекладі, знову ж таки, з російських цих самих дипломатичних заяв на нормальну людську мову? Означає це наступне. Росіяни готують обстріл території Польщі за допомогою шахедів з бойовою частиною, б. Росіяни планують заход на територію Польщі, а можливо інших країн НАТО, російських ДРГ без розпізнавальних знаків, ну, коротше кажучи, чергової серії зелених чоловічків. При цьому в обох випадках офіційно вони будуть це відкидати і казати, що це українська провокація. От два сценарії, які вони вже озвучили де-факто перед НАТО, очевидно очікуючи, що ті у відповідь підуть на якісь поступки росіян.
А ці поступки – це ж, напевно, санкції, бо Путін то каже, що вони до санкцій взагалі не чуттєві, але ж ситуація зовсім інша. Бюджет ледь на наступний рік можуть зверстати з провалом за цей рік 8 разів більшим дефіцитом, ніж планували. Але Європа, ми побачили, ну, в принципі, хтось скептично зараз ставиться до тих зусиль і паритетної відповіді, до якої вдається НАТО. Хтось навпаки оцінює, що ось подивіться, і антидронова стіна, і посилення видатків, укріплення армії, резервістів викликають. Ви би як сказали? Європа не піде, я так розумію, ні на які поступки, це раз. А по-друге, така реакція, яку ми бачимо на даному етапі країн-членів Альянсу і східного, зокрема, флангу, вона достатня поки що?
Ну, знову ж таки, Путін тривалий час виходив із ідеї про те, що, в принципі, там Україна залишиться сам на сам з Росією, значить, там Сполученими Штатами вони домовляться, адміністрація Трампа не буде надавати Україні ніякої військової допомоги, і т.д. і т.п. Відповідно, значить, коли запрацювала нова схема з постачання зброї для України за європейські кошти із Сполучених Штатів, це, очевидно, Путіну дуже сильно не подобається. При тому, що зараз обговорюється питання щодо розширення взаємодії України і Сполучених Штатів, щодо розширення, наприклад, номенклатури зброї, яку можуть продавати, там з'являються найменування різних ракет, я з цього приводу спекулювати не хочу, але, в принципі, про це вже говорили і посадовці Сполучених Штатів так само. Також з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати готові надавати Україні розвіддані для атак російських енергетичних об'єктів. При цьому хочу нагадати, що Україна сама демонструвала і демонструє високий рівень спроможності вражати російські енергетичні об'єкти. Власне кажучи, про це вийшла цікава публікація в британському виданні The Sun буквально на днях. І там, зокрема, описується ця кампанія, яку Україна проводила проти російських НПЗ. Причому там підкреслюється, що від НПЗ Україна перейшла вже до атак важливих елементів відповідної інфраструктури нафтоперекачувальної Росії. Тобто це вже про поставки нафти за межі. Ну і це, в принципі, робила Україна самостійно. Тобто українські спецслужби, СБУ в першу чергу, інші відповідні структури, вони завдяки відповідним ударам уже зменшили російське виробництво нафтопродуктів фактично на третину, провокували таким чином дефіцит, і це, в принципі, працює. Тобто, очевидно, що це Путіна не може не турбувати за всієї його показної, такої, знаєте, демонстративної сили, що він там всіх переможе і так далі, і тому подібне. І, <clears throat> знову ж таки, повертаючись до теми про те, що я казав, про ядерний шантаж, провокаціями проти НАТО вони би теж не займалися, якби все у них йшло по плану і все б у них було прекрасно. Тому що так або інакше це ризик. Ризик непрогнозованої ескалації. Якщо вони на цей ризик ідуть, так само, як і спекулюють, знову ж таки, темою Запорізької атомної електростанції, залякують всіх ядерною катастрофою, це від того, що їм реально кепсько.
Та, пане Петре, направду ми бачимо, що ці всі погрози, вони і ця вся ескалація, вона приводить все одно навіть на рівні заяв до більшої рішучості. І якраз таки про непередбачуваність, про те, що Європа має бути більш непередбачуваною і створювати ось цю ситуацію невизначеності для Путіна, вже напередодні говорив президент Франції Еммануель Макрон. Тобто він може догратися на правду. Але при цьому усвідомлюючи, що їм кепсько, вони ж не будуть зупинятися. Вони будуть і далі тиснути. Путін знову виходить і каже, в нас все добре, ми наступаємо по всьому фронту.
Ну, це вже, скажімо так, його особиста справа, що він там кому буде розказувати. Це, в принципі, те, що він живе у своєму власному світі, це факт. Він не хоче з цього світу, як то кажуть, вилазити. А насправді, от адміністрація Трампа пропонувала йому низку прекрасних для нього варіантів. Але він ці варіанти де-факто відкидає, тому що він от продовжує вважати, що все у нього прекрасно, він всіх перемагає, він всіх переможе. Але знову ж таки, ну от зрозуміло, що це не призведе до якихось відповідних руйнівних деструктивних процесів в самій Росії.
Угу.
Але реальність все одно неможливо побороти словами, так або інакше. І подальша ескалація з боку Росії по відношенню до Заходу, вона, як на мене, може мати далеко не прогнозовані для росіян наслідки. Тому що в кінцевому рахунку, наприклад, отакий ще результат російських провокацій, як на мене. Повернення в активний інформаційний простір питання щодо російських активів, арештованих на даний момент в Європі в першу чергу.
Так.
І от тривалий час це питання було, як то кажуть, підвішене, а зараз, от якраз після того, як дрони почали масово потрапляти в європейський повітряний простір, це питання активізувалося. І там є певні суперечності, але зрештою Європа приходить до схеми так званого репараційного кредиту. Ну, зрозуміло, що це відповідно юридична фікція, але ця юридична фікція може дозволити реально ці кошти вилучити і залучити для оборони України. І, як на мене, це знову ж таки один з великих результатів діяльності цього самого, як його там лояльні до нього пропагандисти називають, шахматиста.
<laughs> Ну да, але щось так він розіграти не може шахову партію, все у нього просто шах і мат йому поставить світ, так видається. А щодо заморожених активів, напередодні Financial Times написало, що все-таки поки що 1 жовтня на неформальному саміті ЄС не вдалося досягнути прогресу у видачі кредиту в розмірі 140 мільярдів євро. Головний супротив був від трьох країн. Бельгія відмовилася зняти раніше висловлене заперечення, Франція та Люксембург висловили занепокоєння щодо правових наслідків. Подейкують, що бояться, що просто потім інші країни будуть, мовляв, шукати інші місця, куди вкладати гроші. А насправді, що зараз ключове гальмо того, що не можуть все-таки дійти консенсусу використання цих заморожених активів?
Ключове гальмо полягає в наступному, що над Німеччиною літають російські дрони, розвіддрони, а над Люксембургом з Бельгією поки що ні. І очевидно, що ті держави, до яких це все доходить, в першу чергу країни Півночі, вони набагато швидше почали включатися в цей процес. А країни Півдня, навпаки, от продовжують залишатися в такому, знаєте, стані розслабленості. Мовляв, ну там до нас поки що нічого не долітало, ну якби все нормально, давайте не будемо поспішати і так далі. Я впевнений, що якби загрози постали вже безпосередньо перед цими країнами, вони б так само зняли будь-які обмеження. Але росіяни ж вони теж це розуміють. Тому от вони поки що здійснюють провокації проти країн Скандинавії, проти країн Балтійського регіону. Тому от тут, власне кажучи, така проблема. Вони таким чином посилюють цей розкол в рамках Європи між державами, які послідовно займають позицію, що треба відповідним чином стримувати Росію усіма відповідними засобами, і державами, які там починають грати свої якісь ігри. Але я більш ніж переконаний, що зрештою це питання буде вирішене. Тут питання лише знову ж таки в часу. Тому що за відповідну схему стоїть найпотужніша держава сучасної Європи – Німеччина. І слово Німеччини воно так або інакше вагу має. Інша річ, що це потребуватиме, очевидно, довших дипломатичних зусиль, на жаль, тому що цей час, який буде витрачатися на дипломатію, його можна було б витратити на щось інше, більш корисне.
Ну да, бо Путін в своїх погрозах і діях, як ми зрозуміли, часу не гає. Пане Петре, я вам безмежно вдячна вам за ці зрозумілі фахові коментарі.
Не гає.
Спасибі, що знаходите час, за всю вашу позицію та роботу. До наступних зустрічей.